Нащо так глибоко закопувати хризантеми? Дивіться. Посадив я хризантеми, нові сорти, яких в мене нема. Но якщо їх закопати ось так глибоко і зверху прикидати землею, виходить, кущ розкладаємо рукою, всередині накидаємо землі. Далі що ми робимо? Бачите, я тут вже зі всіма так зробив. Це лишилися ще білі, думаю, ще білих так зроблю. Беремо, тепер це все діло проливаємо водою. Земля трошки всядеться і так далі. Скрізь, де хризантеми прикидані землею, зараз, якщо буде тепло, поки вони не засохли, вони ще тут пустять корінці. І з кожної гілочки, оцеї хризантемлячої, з кожної гілочки можна зробити новий кущ хризантем. Тобто ми з одного куща зробимо штук 10, а може й 20, як повезе. Якщо цього не зробити, просто лишити їх в землі. Ну, це кому тільки треба розмножити. Якщо ви просто хочете один корчик садити і не морочити голови. Ну, якщо їх просто лишити в землі, там пусте кілька пагонів. Ну, тут може бути небагато, може 3, 4, 5 пустити. Но якщо ми тільки накидаємо землі, скрізь, де були гілочки, скрізь пустяться корінчики, і з кожного буде рости кущ. О! Воно не пропаде, нічого йому не буде. Кому цікаво, підписуйтесь. Весною я розкопаю оці квітки. Бачите, всі корчі я так зробив. Посадив кущ, розклав і всередині знов насипав землі. Весною я покажу, що з цього вийшло. Ось один просто садив, а ці посадив, бачите, кущ ніби по кругу посаджений, всередині накидано землі. З кожного кущика буде штук 10 нових кущів. Хочу розмножити. Тому що із старими своїми, ондо, там в мене старі кущі, бачите, ціла купа. Я так не роблю, тому що в мене на городі ціла купа їх. Мені, в принципі, не треба їх розмножити, мені з головою тих хватає. Ті, аби продати. Може, кому треба, дивіться, такі о, вишневі, червоні, класні, всякі хризантеми. Якщо комусь треба, по 100 гривень кущ, звертайтеся в приватні повідомлення, можете прийти купити. Самовивозом, відправляти не хочу. Ну, можу, в принципі, відправити, але тільки корінці, тому що воно об'ємне. Якщо кому корінь треба, корінці здорові, на маточник якийсь можу відправити, будете собі розмножити. 100 гривень кущ, кому треба, звертайтеся. А хто хоче розмножити, якщо ви вже садите, отаким способом, навіть якщо вже посадили, накидаєте хорошу горку землі. По-перше, якщо на дворі кущ не змерзне, по-друге, буде багато посадкового матеріалу на весну. Но, щоб вони були гарними, їх обов'язково треба весною розсаджувати. Якщо не зробити, вони здичавіють. От якщо розсаджуєте, кожен рік їх треба розсаджувати. Без розсаджування вони красивими, гарними шариками не будуть. Будуть якісь ломатися ті шарики і все. Ну, якось так.